І якщо ваша дитина не хоче їсти авокадо, наприклад, рибку чи огірочок, а ви хочете її цим нагодувати, бо це дуже корисно, ось вам швиденький рецепт. Берете любий лавашик, в мене зі шпинатом, любий сир вершковий, мастите лавашик, ріжете такими кусочками, як вам зручно, накладаєте тоненько порізаний огірочок, авокадо, зверху вкладаєте рибку і закручуєте ось так, ніби ви робите суші або роли. Можете залишити так, щоб трохи, можете їсти одразу. Ось так виглядає він у розрізі. Як сказала моя привереда, це дуже смачно. Смакуйте на здоров'я!